Всіх вітаємо на нашому каналі. Моє ім'я Мар'ян, і як традиційно тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. Чесно кажучи, народ, мене не перестають дивувати деякі коментатори, які говорять, які пишуть дуже цікаві і незрозумілі речі, не розібравшись в певній ситуації. Про що йде мова? А мова йде саме про Конституцію України, про яку я говорю в кожному своєму відео. Я більше ніж впевнений, що про Конституцію України, так як я, в Україні не говорить більше ніхто. Чому так? Тому що я збагнув і зрозумів, що іншого документу, іншого захисту, який би дійсно так міг захистити права і свободи людини, в першу чергу, на сьогоднішній день немає. Подобається це комусь чи не подобається, але це факт. Тому, переходячи відповідно до тих коментаторів, хочу дати відповідь їм стосовно тих питань, які вони задають в коментарях під нашими відео. До сьогодні є такі розумники, які пишуть про те, що Конституція не працює, вона не прийнята референдумом, вона нікого не захищає і так далі. Як показав досвід, це абсолютна нісенітниця, тому що протягом кількох років моєї громадянської діяльності, якою я займаюся, відповідно, Конституція зарекомендувала себе як найкраще. Ми можемо кожного дня побачити, як десятки, сотні і тисячі людей захищають свої права і свободи в статусі людини, опираючись, власне, саме на Конституцію в першу чергу. Питання прийняття референдуму – це питання інше. Ці люди, які пишуть про те, що Конституція не прийнята референдумом, попрошу вас написати в коментарях, в якому нормативно-правовому акті це прописано. Прошу показати свою грамотність і свою юридичну підкованість в даному питанні. Я хочу сказати більше, що Конституція України визнана всіма міжнародними інституціями, практично всіма державами. І на сьогоднішній день я знову ж таки наголошую, що це є основний закон, на який опираються ті чи інші суб'єкти і приймаються ті чи інші нормативно-правові акти, які знову ж таки порушують цю Конституцію, але тим не менше людина, яка усвідомлює, хто вона є по статусу, яка усвідомлює, які вона має права і свободи, яка хоча б раз відкрила Конституцію і прочитала, що там написано, то вона би такі речі не говорила. Зазвичай пишуть коментарі ті диванні експерти, які жодного разу не тримали, не торкалися цього святого документу і не відкривали його, і вже ж ні разу не прочитали хоча б перший розділ цієї реально без перебільшення святої книги, яка на сьогоднішній день є єдиним спасінням всього українського народу. Хочу додати, що якщо би кожна п'ята людина в Україні відкрила Конституцію, усвідомила, хто вона є по статусу, які вона має права, які вона має свободи, і про ці права заявляла, то Конституція би запрацювала на повну потужність. Оскільки цього не відбувається на сьогоднішній день в цій мірі, про яку я говорю, то таким чином ті чи інші диванні експерти пишуть, що вона не працює. Ще раз хочу наголосити, щоб Конституція запрацювала на повну силу, про неї потрібно говорити кожного дня в різних соціальних мережах. Це має робити кожна людина, яка усвідомлює, знову ж таки, хто вона є, для кого написана ця Конституція, як нею користуватися і як захищати свої права і свободи. Я от неодноразово говорив в своїх відео, що ці люди, які знають свої права і свободи, ті люди, які, відповідно, знають, що написано в Конституції, знають основні статті, жодного разу їхні права і свободи не були порушені. Тому що це є енергія, це є закон прямої дії, це є верховенство права, і саме цей основний документ написаний для правового статусу, в першу чергу, людини, тому що вона написана в третій статті Конституції, а вже потім громадянина, який написаний в другому розділі цієї Конституції. Тому, будь ласка, не забувайте про це. Коментатори звертаються до вас, які пишуть, що вона не працює. Вас небагато, але тим не менше. Якщо ви хочете з мінуса перейти в плюс, будь ласка, купіть Конституцію, почніть читати, вивчати, запустіть її в своїй голові і почніть її використовувати для захисту своїх прав і свобод в статусі людини. Тоді все стане на свої місця і у вас відпадуть будь-які питання, ви отримуєте всі відповіді, які вам потрібні. Вони знаходяться саме тут. Про волевиявлення людини як додатковий документ для захисту ваших прав і свобод. Про нього ми говоримо в кожному своєму відео. Тим не менше, хто хоче його отримати, напишіть мені, будь ласка, в Telegram, в приватне повідомлення, перше слово волевиявлення. От такою, друзі, коротенькою інформацією я хотів з вами поділитися. На завершення хочу сказати наступне. Знайте свої права, не бійтеся захищати свої права, обов'язково купіть Конституцію, хто ще не має, тому що це насправді дуже потужний юридичний захист, який зможе виручити вас в будь-яку хвилину в тій чи іншій ситуації вашого життя. Хто ще не підписаний на наш канал, обов'язково підпишіться, поставте вподобайку, напишіть коментар і, а вже ж, поширте це відео, щоб максимальна кількість людей могла отримати цю інформацію, могла нею скористатися і, а вже ж, захистити свої права і свободи. Друзі, хто ще не підписаний на наші групи «Знай свої права» і «Волевиявлення людини», обов'язково зробіть це, тому що там дуже цікаво, інформативно і практично. І вже як традиційно хочемо подякувати нашим патронам за вашу фінансову підтримку і всім жертводавцям, які допомагають нам розвивати наш канал і знімати для вас більше контенту для захисту ваших прав і свобод. Дякуємо всім за зворотній зв'язок, дякуємо всім вам, що ви є. Зустрінемося з вами, друзі, в наступних відео.